Ось вже третій рік поспіль, чотирнадцятого жовтня, українське суспільство шанує своїх захисників. Відколи українці зіткнулись зі збройною агресією Росії, на захист батьківщини стали сотні патріотів. Тож дві тисячі чотирнадцятого року, день чотирнадцяте жовтня, за наказом президента України є державним святом. Святкують цього дня і свято Покрова. За історичною традицією, здавна на Покрову шанували українське військо. Тож нащадки славетних козаків, які сьогодні вже також герої, жовтоводські військовослужбовці приймали вітання від міської громади. Урочиста частина відбулась символічно біля пам'ятника героям визвольної війни.
Мальовничою природою, чарівною піснею. Це велика держава, край невимовної краси і тяжкої недолі, країна гідності і свободи.
Прикро, що інколи сумні сторінки історії повторюються, і мирне небо України накриває чорна хмара військового протистояння.
Сьогодні на сході України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Букетами квітів біля підніжжя пам'ятника жовтоводці шанували тих, хто віддав своє життя у боротьбі за створення незалежної держави. Хвилиною мовчання згадали загиблих героїв України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Указом президента поєднано три свята. Народне свято, День українського козацтва. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року святкуємо це свято. День Покрова Пресвятої Богородиці. Історія цього свята тисяча сто шістдесят четвертий рік, Андрій Боголюбський. На вшанування подій, яка відбулася в дев'ятсот десятому році при визволенні древнього візантійського міста Константинополь. І нарешті свято День захисника України. Сьогодні ми вшановуємо ваш героїзм, ваші подвиги, які ви вчинили на захист нашої держави, на захист її територіальної цільності. Це свято символічно поєднано як покрова, День козацтва українського і День захисника. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли українські козаки вимушені були мігрувати за Дунай, вони взяли з собою образ Покрова Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, загиблих, вічна їм пам'ять. Я завжди кажу, все минає, залишається пам'ять за вами. Ми вшановуємо наших жінок, захисників. Колись було, що ми дарували квіти чоловікам на цей день, двадцять третього лютого. А сьогодні захисниками є не тільки чоловіки, є й жінки наші. Я вклоняюсь перед вашим подвигом, перед вашим героїзмом, оскільки ви на рівні з чоловіками стали на захист нашої держави.
На честь святкування Дня захисника України п'ятеро жовтоводців, учасників АТО, отримали подяки від міського голови, а також представники Жовтоводського козацького товариства.
Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, з честю захищають кордони нашої держави, відстоюють її єдність та незалежність.
До слова запрошується Головченко Олександр Анатолійович, капітан, військовий комісар Жовтоводського міського військового комісаріату.
Щиро вітаю жовтоводців з святом захисника України. Це свято створено не в складних, в складних для країни часів. Це свято покликано вшанувати мужність та героїзм наших патріотів, котрі захищали та захищають нашу недоторканність та суверенітет. Також з цієї нагоди хочу вручити нагороди та медалі нашим захисникам вітчизни.
Медалі за вірність українському народу, а також за єдність України отримали вісім героїв-учасників АТО. До поздоровлень долучилась і молодь міста. Героїв привітала Жовтоводська молодіжна рада.
Сьогодні одне з найбільших свят України.
День захисника України. І нехай ми його відзначаємо без пишних масових гулянь, без святкових увеселительних заходів, але для нас воно є дуже великим. Тому що сьогодні ми згадуємо наших предків, всіх тих, хто боровся за вірність, за незалежність України. Сьогодні ми згадуємо славетних козаків, які стояли на кордонах України. Сьогодні ми згадуємо ветеранів Вітчизняної війни, які захищали також нашу землю. Також ми згадуємо сьогодні тих, хто бореться з загарбниками на сході України і відстоює наші кордони. Саме сьогодні, чотирнадцятого жовтня, на Покрова відзначається День захисника України. І це не просто так. Наші славетні предки-козаки вважали цей день своїм днем. І ми, молодь, хочемо подякувати всім тим, хто зараз відстоює нашу Україну, а також згадати в думках всіх тих, хто положив своє життя за неї. І нехай складено багато пісень, написано багато книг про ці подвиги, але найголовніше, щоб вони завжди залишались в наших серцях.
Від міського поета, майора козацтва Жовтоводського козацького товариства Олександра Бережного пролунало вітання зі святом Покрова у віршах.
Я зачитаю вам вірш свій, який написав чотирнадцятого жовтня, День Покрови дві тисячі дванадцятого року. На краще свято покрові, козаків, свята Покрова із віків віків. Для нас вона – це друга мати, про це ми завжди маємо знати. Покрова в цей час з нами, своїми дітьми-козаками. В цей день у церкву ми йдемо, поклони ми і там б'ємо і просимо, не покидай ні нас, ні землю, ні цей край. Люд християнський збережи, шлях світлий ти нам укажи. І будь надалі з нами, мати, допоможи Україну об'єднати, і все погане, щоб було, щоб десь далеко загуло. Не гріх сьогодні чарчину пригубити, всіх святом вас поздоровити, святою Покровою назавжди. Здорові будьте, козаки!
Запрошується настоятель храму Різдва Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату отець Олексій.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з цим прекрасним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Адже з давніх давен вона була покровителькою нашого війська. Козаки, коли йшли в похід, завжди брали з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. На Січі була збудована завжди в них храм на честь Покрови Пресвятої Богородиці, бо вона є матір'ю неба і землі. Вона є нашою заступницею перед Отцем Небесним. Вона захищає нас. Тому сьогодні я вітаю всіх захисників України з цим святом, адже миру, якого ми просимо завжди в Бога, так бракує сьогодні, бо настали тяжкі часи, на Східному фронті в нас йде війна з окупантами. Тому, дорогі брати і сестри, зараз помолимось за мир в нашій ненці Україні.
Після молитви за мир святкування продовжилось у Палаці культури. Для захисників України та їхніх родин місто підготувало святковий концерт.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм в майбутнє мости. І скажем вийди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому Йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
З Днем захисника України!
Днем українського козацтва! Слава Україні! Героям слава!